Вітаю вас на моєму каналі. Ось приготувала заливний яблучний пиріг на солодкому молоці. Дуже простенький в приготуванні, але водночас смачний. 4 невеличкі яблука я нарізаю невеличкими шматочками. У миску вбиваю 4 яйця, 200 грам цукру і збиваю до збільшення в об'ємі. Сиплю розпушувач, 10 грам у мене пачечка, 250 грам свіжого солодкого молока, щіпочка солі, все перебила і тоді додаю просіяне борошно. Борошна пішло 440 грам, тісто виходить як густа сметана. Виливаю у форму, застелену пергаментним папером. У мене така невеличка така каструлька. Вилила я тісто і зверху викладаю яблука. Яблука трішки присиплю цукром і також подрібню пару горішків грецьких. Розігріваємо духовку на 180 градусів. Печеться пиріг 50 хвилин. Готовий дістаємо і зверху присипаємо цукровою пудрою. Даємо трішки охолонути, а потім будемо нарізати і смакувати з чаєм. Виходить дуже простенький у приготуванні пиріг, але також дуже смачний. Тому, коли потрібно щось до чаю на кожен день, дуже підходить такий пиріг. Виходить смачно і водночас простенько. І зараз я вам покажу, який він на розрізі. Виходить дуже високий, гарно пропечений. Всім смачного! Дякую за перегляд мого відео. Зустрінемося знову!